Всім благословеного дня, дорогоцінні, всіх з миром Божим, нехай Господь Бог поблагословляє вас на тому місці, де ви сьогодні є. На каналі Салтаненко сьогодні була нереальна проповідь, і наші пастори, вони ще раз підтверджують, що Біблія – це є сама точна історична, наукова книга, де записана вся історія людства, що є, що буде і що чекає землю далі. І Біблія, вона писалася тільки очевидцями, не філософами, не істориками, а очевидцями. І Біблія доказана фактами, що нашій землі тільки шість тисяч років. Але від людей сьогодні скривають дуже багато інформації, скривають просто від людей правду. І на сьогоднішній день еволюціоністи, атеїсти, вони завжди скривають, що нашій землі там мільярди років, щоб наша земля була створена якимось ядерним вибухом. Але ні, наша земля, вона молода, і їй тільки шість тисяч років, і був всесвітній потоп, і це підтверджено.